Самий продаваємий електричний кросовер на сьогоднішній день. І реально за такий бюджет ви получаєте повний привід і запас ходу біля 400 км. Це в нас Leopard BYD 3, 25 рік. Класний крутий дизайн, хороша комплектація, LED-оптика, Дистронік, кругові камери, 19 диски. Подивіться, як він круто, стильно виглядає. По салону у нас безключовий вхід, двойний склопакет, чорний шкіряний салон, сидіння з вентиляцією, обігрівом та пам'яттю. Амбієнт підсвітка по всьому контуру салону, великий монітор, камера 360, асистент парковки, бездротова зарядка, холодильник, дистронік, екстрене гальмування, тримання в полосі. Тобто автомобіль запакований всіма асистентами. Преміальна музика, амбієнт підсвіточка в дверях. Позаду, подивіться, скільки місця в нього позаду. Автомобіль дуже комфортний в ходу. Панорама, люк і все це за 27 тисяч за автомобіль по наявності. Кредит, лізинг або обмін на ваш автомобіль. Кому цікаво, автосалон VIP AUTO, Михайла Бойчука, 43.